Всем привет, с вами я, Зиги. Сегодня мы играем в BedWars с моим другом, поздоровайся.
Всем привет.
На этой карте мы уже играли. Помните эту карту? Помните, помним, помним. Так, у нас сегодня уже семьдесят два подписчика, это юбилей. Вчера был юбилей семьдесят подписчиков, а сегодня семьдесят два появилось. Спасибо вам огромное за то, что подписываетесь. Нам с Мишей очень приятно.
Ставите лайки.
Нам очень с Мишей очень приятно. Треба зразу забирати. Міш, я зразу погнав на базу куплю.
Вам не дай їм простроїтись.
Да я не даю їм, я не хочу. Міш, вони... Блін, я, блін, нападу.
Я скину красного.
Так, Міш, будь на центрі, будь на центрі, я маю лук, зараз куплю. Головне зараз...
Вова.
Чо, чо, Міш?
Гай! Бля.
Пофіг, пофіг, Міш, стройся на желізо, на желізо, тут зараз...
Вова, дивись, аби нас не зарашили.
Неси, неси, я, я тут з луком стою. Тільки дивися, м- е, збирай на цей.
Чекай, я зараз на трошки ліпше зроблю.
Так. Чувак, блін, в смысле? А, все, я попав, попав, скинув. Бабай, бабай. Що ти робиш, Міш?
Я?
Ти дебіл? А, ти хочеш так би падало.
Ні.
Але треба кірки тепер купити.
У мене є.
Зламай тепер зверху, зверху зламай. Зламай зверху і все. О, кроватку застроїли, оце добре. Так, угу. Окей. Зелені. Міш, давай я побіжу на центр, буду на центрі. А, ні, я, по, я пожартував.
Да.
Міш, не йди, там, там синій, синій там.
Найче.
Да ззаді тебе, ззаді тебе. Я попав в нього, але там не скинув.
Давайте, пацани, я вперед.
Так, попав. Там лучник у синіх є вже. Тоже. Що, перестрілку хочеш провести, чи що? Давай, Міш, на красних, на красних, там красних двоє. Да це наш біжить, дебіл, це наш біжить. Він тебе, коротше, палить, Міш. Дебіл. Давай! <laughs> Блін.
Я взагалі-то на базу красний біг.
Я бачив, я бачив, ти майже зламав, блін.
Свалив! О! Не дають спокійно.
Треба захищати нам якось кроватку, щоб фармитися. Ти думаєш, що ми тільки фармимось.
Та тільки фарм.
Я один кирпич взяв, все. Так. Не задовбуйте мене. Так, давайте я поставлю на паузу, я його е, зараз викину.
Я ему скажу, чтобы он ко мне не звонил. И, и продолжим запись. Давайте. Я здесь буду стоять, ничего не делать. Ну, я буду делать. Только Мише буду помогать. Но только ставлю на паузу. Только на паузу. А либо нет, он не будет, может звонить. Так, я сейчас поставлю на паузу, и я ему напишу. Вот, мы, мы продолжим.
О, ти, ти, Вова, красний, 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 зараз нас зільє. Красний, красний на нашому острові.
Миша, блін, на що ти переді мною пішов?
Ну, каже, що красний на нашому.
Да я бачу, блін. Але ти пішов навперед мене, блін, і він...
Та й та хто такий галімі мости построїв?
Ілюмінація, блін. М. Я звідки знаю, хто такі галімі мости строїть?
Ну,
Я вообще, я вообще сьогодні не строївся навіть.
ну добре.
Так, е, Міша, жовтих двоє, красних троє і синіх... Оце ти там?
Та, то я не желізо.
Ні, я думав, що ти на центрі. Реально тут дострою, допригнути. Ну, ще я би тобі радив допомогти мені, блін.
Я лише желізо пофармлю.
А, все, все, не треба, не треба. Не треба.
А,
Так, я поки що тут сам на центрі фармлюся так гарно.
є, я її звалив.
Блін!
Завалив.
На мене, на мене напав жовтий, і він мене убив. Блін.
Йо-моє, ззаду нічого не було, Господи Ісус.
Так, вони мене задовбали вже ці. Е,
Вова, красний нас відстроїли. Ну чого ви не, не того? Нащо вам луки, пацани?
У мене нема лука.
Та я вам.
В смислі відстроєн? А, так.
Кажу. Хто там на центр побіг?
Я побіг, Міш.
Наш.
Да я їх вбиваю, блін. Давай я на красних попробую якось. Я не знаю, правда, як.
Не стріляти по мені.
Блін, він мене... Блін, він мене скинув, Міш.
Е, що?
Я хочу якось попробувати до красних добратися, знаєш, типу так. По тактиці.
Та яшенька, що за управління?
Одне ж... Одне, що мені треба меч, і кірку і блоки.
Я не управління.
Кого перший раз рашити? Красних, Міш?
Давай.
Давай я з тобою піду. Ну, у мене броні нема, сирен.
Ем. Ем.
Блін.
Ем.
Блін.
Ем.
Ясно.
Окей.
Окей, теж я так сам.
Нас стріляти вміє.
Я не знаю.
Окей, мен. Мені чесно все одно.
Міш, давай я на жовтого нападу.
Ну, курва на бічма.
А жовтого вже лук є. Офигеть. Павербанк.
Лесу, смысл жизнь.
Блін.
Ай, ну...
Міш, я зламав кроватку жовтому. Він біжить на центр, Міш, він біжить на центр.
Ти знаєш пароль. Пароль. Так ти на що ти мене скидаєш, синій? Господи, біжу на красний, заблутаний вже такий, він не синій скидає.
Короче.
Що за даун?
Так, Міш, я, я зламав жовтих.
Я знаю пароль, пароль, я вижу. Ай.
Я только в это
Любовь спасет мир.
спасет мир. Да.
Да не, я пошутил.
Да ну нахер, я пошутил.
Я пошутил. Любовь спасет мир. Да не, я пошутил. Что, серьезно? Любовь спасет мир? Да не, я просто пошутил. Це...
Міш, давай, Міш, давай я красних зламаю, у мене стає на ендерперл.
Я красним лучницю вбив.
Красавчик, десь тепер кирку закупую. І ендерперл. Дивись, Міш.
Я красним, коротше, лу... лучницю збив.
Іди за мною, Міш, давай ти їх будеш рашити, а я, типа, їх... Тільки би мене ніхто не скинув щас.
Чуєш, лишень красні сі лишили.
А. Дивись, Міш, я хочу красних. Десь, типа, іди сюди. Синій біжить, синій, синій, бий його, бий.
На нас синій біжить.
Скинь його. Я скину його.
Знаю, він мене...
Я його скину. Блін, красний, красний, красний тут.
А, да.
Туп, тупа дівчина, блін. Тупа, на, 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 тварь.
А, в неї, коротше, був лук, я... вона була гола, я її злив.
Міша, йди сюди, дивись, дивись, чекай, чекай, давай. Ні, не біжи.
What?
Красавчик.
І все одно.
Ну, блін, в мене є ендерперла, я хочу її якось зарашити.
Правда, дай мені ендерперл, я знаю, як їх зарашити.
Та я теж знаю, мені стає на другу ендерперл.
О, дай купи мені, будь ласка.
Як ти хочеш їх зарашити? Мені інтересно.
Я знаю, легко. Easy.
Та я йду, блін, тільки би мене не скинули зараз. Блядь, хп мало. Чувак застряг, на, на. Та виходи. Ой, тупак ти жирний, відійди, давай, виходи. На, Міш, іди сюди. На.
Оп.
Чекай, чекай мене. Мене чекай. Та блін.
Во, коротше, закупи там броню, ще щось. Ем.
До мене, мені не стає матеріалів багато, Міш, ти не розумієш? Іди сюди.
Чекай, зараз мені ще на нагрудник не стоїть.
На що тобі ще нагрудника, блін? <gasps> Блядь, мене скинули.
Блядь, дивись, я зараз тепнуся, Міш. О, прикольно, не, чувак? Це тварь, блін, тупа паскуда така.
Ай-яй-яй, лагає.
Міша, давай, давай ліпше я зарашу.
Ні, ти без луків.
Давай я голи... давай я голими руками, типа, його буду відволікати. Блін, ну, Міш, треба лука. Стріляй з лука, якщо в тебе є.
Як я перекинув?
Ти чо, реально?
Я кинув ендерперл, хотів кинути на кровать, я якось перекинув. Господи, коси ендерперл.
Це не ендерперл косі.
А, то ти коси, я забула мочать.
Міша, зараз ремну тобі. Це ти коси. Я тобі купив ендерперл, потратив свої матеріали.
Господи, що, що, що з ним не так?
Блін, я не...
Aimbot сто процентів стоїть.
Я не розумію, як, як вони так можуть скидувати. Я, я просто в, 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 в афігі. О, красний за тобою біжить, Міш.
Ідіть, пацани, помоги.
Красний, красний, блін! Ти чи дурак, що ли? Блін, я ненавиджу таких дебілів. Давай вбий красний.
Ні, я щось передумав. Братани, дайте я піду грати.
Міша, збирай на ендерперл, збирай на ендерперл. Я зараз, я зараз красного, блін, замочу.
Там чисто матеріал.
Попробуй, попробуй. Так, красний, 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 красний. Є. Готов, готов, Міш, готов красний один.
Коротше, що треба синіх би повбивати.
Да пофіг на... Блін, хто мене застроїв? Да, блін, ну мене скинули через вас. Хто це застроїв? Бля.
Ща Вова купимо ендерперл. Я тобто куплю.
Ну, да, тепер ти мені винен ендерперл, я зараз їх зламаю. Тільки дай мені ендер.
Зараз опять пропелер.
Чувак, тебе зараз вб'ють, блін, дебіли, на.
Я
Яблуко жри, долбоєб. Це йди нафіг, чувак, блін. Харе мене вбивати. Замахали мене вже ці тварі, блін, паскуди тупі.
Зараз ми їх всі злі.
Красних дв... троє лишилось, Міш, вони мене задовбали. Міш, якби у мене зараз була кірка, я би їх злив. Красних, іменно.
Все, Вова, мені ще, мені ще кірку і все, я йду красних зливати.
Ну, Міш, я вже тут на базі, тільки кірки треба було, блін. Хтось мені... Якби я знав, блін. Якби я знав, Міш, там синій, один красний, там він на центрі сидить. А, а ті двоє там голі, вони голі.
Вова, попробуй їх відволікти, окей?
Та давай я їх відволікаю, я вже біжу на них. О, вони ще й кудись пішли, Міш, вони кудись пішли. Вони закупаються, вони закупаються.
Вова?
Я зламав, Міш, я зламав.
Я зламав красного, Міш. Так, я зламав сьогодні за, це, за серію дві кроватки, Міш. Давай ззаді, ззаді, ззаді на нього, Міш. Давай, давай разом. Разом, разом, разом. Я його з кірки попро... Я його з кірки замочив. Міш, тут красний вже там на центрі один, синій один. Так би вони на нас не кинули зараз. Міш, ти тут? Міш. Я не знаю. А, це в мене скайпом. Чо то? Чо то скайпом? Міша. Я не знаю, може в мене вилетіло. Але, в принципі, я бачу, що не вилетіло ще. Ну, типа как. В жопу пошла, девочка. Я сейчас тебя убью, девочка. Че, офигела? Блин, убили, тварь.
Вова, інтернету нема?
Є. Так. Давайте, давайте. Рашим їх, рашим. At the school, at the moment. Мене, походу, походу, давай, давай. Мене, блін, походу, інтернет вилетів. Ну.
Точно?
Та точно є. У мене є. А тепер нема, походу.
А.
Тепер, походу. А може є.
Ти включи, включи, якщо, а я йду.
Добре. В смислі, як нашу кровать могли зламати? Синій тупий козел, блін. Синій зараз може всіх взяти. А, мы выиграли. Все, все, мы победили. Победили. Так, э, на этом я прощаюсь. Миши пока что нет. Э, давайте я поставлю на паузу. Может, Миша с вами попрощается. Давайте, я сейчас ставлю на паузу. Я сейчас попробую интернет подключить. И давайте погнали. Прощайся.
Так, я думаю, всем пока, на этом будем заканчивать. Видео получилось не очень такое долгое, но мы победили. А я желаю всем удачи и всем bye-bye.
Bye-bye-bye-bye.